Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже класний випуск з нашого СТО, адже я вам покажу Ford Escape одразу в трьох поколіннях. Це дуже популярний, надійний та ліквідний кросовер. Перший це буде Ford Escape 22 року, який вже повністю готовий, тобто після ремонту, і ми передаємо сьогодні власнику. Також буде Ford Escape 24 року в топовій ST-Line комплектації. І ще буде Ford Escape 17 року, який ми купили максимально дешево для нашого клієнта. Перший з трьох Escape вже готовий, і це Escape 22 року, SE комплектація, тут повний привід та 25 тисяч миль пробігу. Нове авто був тільки один власник. Купували ми його зі штату Мілвокі, це один з чотирьох штатів, що потребує додаткову ліцензію. Але у нас вони всі є, і тому вдалося купити цей автомобіль всього лише за 5400 доларів. Ремонт ми робили по передній частині, тут потрібно було замінити лобове скло, також капот, фари тут були цілі, передній бампер нам вдалося відновити, також було пошкоджено дзеркало, потрібно було купити накладку. Зараз ви вже бачите повністю готове авто після ремонту. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 13-14 тисяч доларів. Це якщо брати такий пробіг. Обираючи авто з пробігом 50-70 тисяч, бюджет буде 11-12 тисяч. Оглянемо салон, тут ми його ще будемо чистити, після хімчистки повеземо авто на сертифікацію, а потім ставити на облік в сервісний центр. Так як ми бачимо тканинний салон, це середня комплектація, якщо бажаєте шкіряний, то варто обирати SEL або Titanium комплектацію. Є ще базова версія, там також тканина, але сам монітор менше, ніж в цьому Escape, але звичайно і купити його можна всього лише від 3000 доларів США. В попередньому відео я анонсував показати Escape в новому кузові, а саме 24-го року. І ось він перед вами. ST-Line комплектація, повний привід і пробіг всього лише 3000 миль. Це орієнтовно 5000 кілометрів. Клієнт цей автомобіль планував торгувати до 11 тисяч на аукціоні. І з урахуванням цієї ставки авто було дуже вигідним. Але нам вдалося купити всього лише за 7200 і тим самим зменшити загальний бюджет на 6 тисяч доларів. Хочу додати, що на вторинному ринку в Україні всього два таких авто, тобто вибору навіть немає. А цей автомобіль клієнт обирав згідно побажань по кольору, комплектації, пробігу та певних опцій. В такому кузові авто можна привести в бюджет 15-16 тисяч плюс мінімальний ремонт. І Escape 19-го року до нас ще приїхав, тут також повний привід та максимальна комплектація Titanium. 3700 виграшна ставка в США, і це дуже дешево. Звичайно, тут є пошкодження після ДТП, основні прийшлись по задній частині і дещо є по передній. В США дуже великий вибір таких Escape, тому можна обирати під свої побажання по бюджету та комплектації. Нашому клієнту була важлива топова комплектація 19-го року авто та повний привід, і при цьому мінімальна ціна купівлі в США. В наступних випусках я вже його покажу після ремонту.
Ось такий огляд у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо нові випуски з нашого СТО, тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з США з максимальною економією та вигодою, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Наразі знижка на наші послуги 50%. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.